Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це рушники, халат та парео для сауни бренду Livarno Home. Рушники представлені в декілька забарвлень. З розміром 50 на 100 см 12 рушничків. Матеріал бавовна 100%. Халат з розміром L з капюшоном. Парео для сауни 2 одиниці у двох забарвлень. Матеріал 95% бавовни, 5% поліестер. Всього у лоті 15 одиниць. Вартість лоту 2160 грн. Собівартість одиниці 144 гривні. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber Plus. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!